Важко активніше допомагати ворогу, аніж це роблять слуги. Коли ворог заходив на нашу територію, він роздумував, а що треба зробити, щоб підірвати обороноздатність держави? Напевне, це треба і знищити місцеве самоврядування, напевне, це і треба підірвати обороноздатність війська, напевне, треба закатати в асфальт економіку, не допустити розвитку військової промисловості, напевне, треба знищити єдність держави в допомозі своїм військовим, напевне, треба знищити свободу слова, і цей ряд можна продовжувати. Але саме це робить чинна влада. І ми всі, напевне, задаємося питаннями, а це по дурості чи допомагаючи ворогу? Тому що у мене що далі, то більше враження, що свідомо допомагаючи.